Пане Романе, хочу з вами от про що поговорити, про нового міністра оборони Рустема Умєрова, власне, перші його кроки на цій посаді. Вчора новий міністр провів першу телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Це принципово важливо, тому що у нас на носі саміт Рамштайн, чергове його засідання. Безумовно, в ком'юніке тому йдеться, що американський посадовець привітав з призначенням пана Умєрова, ну і, власне, запевнив, що США продовжать підтримку України, допоки це буде потрібно. Багато викликів зараз перед новим очільником міністерства стоїть різного типу, різних сфер. А наскільки, скажіть, в реальних умовах він здатен, за вашими оцінками, швидко їх вирішити, ті питання?
Дивіться, про ефективність міністра ми будемо все ж таки судити по його крокам і як вони будуть розвиватися, як буде все відбуватися в відомстві, як будуть швидко відбуватися зміни. Але, скажімо, безпосередньо, скажімо, в мене великі надії на Рустема Умерова, я сподіваюся, він їх виправдає в плані, і саме головне, це для мене безпосередньо, це питання все ж таки залишається постачання зброї, тому що які б там не були внутрішні проблеми, які б там не були питання реформації Міністерства оборони, все ж таки головне – це забезпечити бійців на фронті зброєю, якою ми можемо протистояти Російській Федерації і під час наших активних дій, і головне в обороні, щоб не, не змогли нас продавлювати. І, ну, і, зокрема, звичайно, потрібно навести порядок у внутрішніх питаннях, там кадрові питання, якщо він там буде проводити. Тому в мене надії є, будемо допомагати, де можна, і будемо слідкувати безпосередньо за його діями.
Я, пане Романе, тут також хотіла би поговорити про поставки зброї, зокрема, і, в принципі, наскільки заміна а, керівника Міністерства оборони зможе пришвидшити якось темпи постачання Україні, принаймні обіцяного. Бо, а, правді у вічі, коли дивитися, той президент от в останньому інтерв'ю сказав про те, що чимало з обіцяної зброї, яка мала нам би приїхати до початку ще цього контрнаступу, вона і досі в дорозі. А, чому так?
Ну, є суб'єктивні і об'єктивні причини, і я тут погоджуюся, вже неодноразово казав, що нам дають недостатньо для того, для тих, щоб ми могли ті очікування, навіть коли нам говорять, у вас там контрнаступ не, не досить, скажімо, жваво проходить, да, якщо для того, щоб він в таких умовах проходив жваво, ну, техніки і зброї треба в рази, в рази більше, і тут реально, мабуть, в два-три рази ми маємо розуміти, тому що ми маємо розуміти, з яким противником ми воюємо. Що, ну, тут можна приклади наводити, я завжди просто навожу приклади, як світ нам допомагає, і там танкова коаліція, ми пам'ятаємо, скільки ми про неї говорили, які, яка була, які там Рамштайн, п'ятдесят країн світу е, збиралися за одним столом, там вищі посадові особи, і в результаті на полі бою ми зараз е, маємо, ну так, прикладу, щоб розуміли, десь з обох сторон ми маємо м, десь до чотирьох тисяч танків, е, ну, з, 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 у наших там певна кількість, ну і росіян більше, і з них тільки
Не знаю, пане Романе, Путін сьогодні сказав, що вісімнадцять тисяч бронемашин наших вони вже знищили.
да, п'ятдесят танків, я хочу вам сказати, п'ятдесят танків закордонних ми маємо, Абрамс, там ще маємо там певну кількість дванадцять або чотирнадцять челенджерів, і нам пообіцяли там щось до двохсот Леопард один, але я думаю, це саме те, про що говорив президент, там вони до сих пір, і вони мали до нас зайти якраз на початок контрнаступу, але вони до сих пір не зайшли. Там якісь перші десять, вроді я чув, наче зайшли, але ще нема. Ну і ми ж розуміємо, що таке Леопард один. Це танки, коли ми сміємося з росіян з танків Т шістдесят два, що вони їх знімають, Т п'ятдесят п'ять, це приблизно, приблизно Т шістдесят два, це як Леопард один. Тому, коли ми говоримо про велику підтримку, вона є, і ми за неї дякуємо, але ми воюємо з Російською Федерацією, з країною, в якої в строї, строю стоять там е, до трьох тисяч танків вже, і п'ять тисяч е, сучасних, Т сімдесят два це, це сучасний танк, і вони стоять на складах, вони готові їх відновлювати і посилати в бій. Хто б там не приуменшав навіть з військово-політичного, з військового керівництва, кажучи, що вони не зможуть це зробити, вони можуть, вони не відчувають зараз недостатку в танків, вони в них є на передньому краї. Тому, звичайно, що нам потрібно більше зброї і різна зброя. Є тактична зброя, яку ми беремо, а нам потрібна оперативна, ті самі атакамси, ті самі тауруси. І навіть вони, скажімо так, вони не зможуть сильно переламати хід подій, але забезпечити наш контрнаступ і е, знищити на якомусь першому етапі логістичні шляхи противника вони зможуть, будемо об'єктивними. Ми маємо сприймати об'єктивну інформацію реально і не боятися її сприймати, що війна йде, противник нас переважає, і ми зараз дуже сильно залежимо від поставок саме цієї зброї, яку нам не допоставляють.
Чому, пане Романе, я розумію про виклики, розумію про потреби, розумію версії, які озвучуються. Хтось каже, що це того, що там на складах в Штатах і по інших країнах немає такої кількості типу е, озброєння, бо вони не готувалися до такої війни. Хтось говорить про те, що, власне, ну, не хочуть якоїсь ескалації, лишній раз дратувати Путіна, сподіваються все ще його умиротворити. Хтось киває на корупцію в Україні і кажуть про те, що бояться десь відправляти, можливо, бо у нас тут не знати, що прямо робиться і, можливо, треба аудит зробити. Де зерно? Де правда? Чому ми не отримаємо принаймні обіцяного в повній е, кількості?
Дивіться, якщо президент не відповів на це питання в своєму інтерв'ю, то я думаю, я маю здогадки, маю свою інформацію, там я не хотів би її е, озвучувати, вона іноді лежить на поверхні, там і політичні процеси, якісь дипломатичні, е, геополітичні процеси, це все є фактором того, але конкретно, я думаю, президент в курсі, він не говорив про це в своєму інтерв'ю, тому е, ми можемо, скажімо так, е, здогадуватися і мати свою точку зору, але реально, я думаю, що знає військ-, наше військово-політичне керівництво. Якщо він каже, що не додають, він точно знає відповіді, чому не додають. І точно ми, він як президент, як верховний головнокомандувач, як міністр оборони, Міністерство закордонних справ, значить, значить, чогось ми або не допрацьовуємо, або не можемо забезпечити того, щоб наші партнери нам дали е, вдосталь.
Так от, допоки ми готувалися до цього контрнаступу, правильно кажуть військові експерти, мене вчать, кажуть, правильно казати, нашої наступальної операції, ворог встиг виграти час, закопатися, наробити шалених там ліній оборон, замінувати все. Допоки зараз ми ще чекаємо і от критикують нас там партнери наші за те, що нібито ми трохи повільно просуваємось. Зараз також час грає на руку ворогу, і що він встигне зробити за цей період?
Ну, е, війна йде в своєму циклі, і я скажу, що е, тут час, можна сказати, грає і на нашу сторону, на е, сторону ворогу, дивлячись, з якої сторони дивитися. По-перше, да, ворог побудував такі серйозні лінії оборони. Тепер питання до нас, чи ми побудували, коли навіть от на, зараз відбуваються наступальні дії безпосередньо на Куп'янському напрямку. І хотілося б, да, відповісти тим самим, тими самими лініями Суровікіна, які у нас є. Тому питання безпосередньо, скажімо, не такі, не такі, як є у противників.
А ми побудували?
В цьому наша проблема завжди була в нашого солдата. Я скажу, що я безпосередньо, як народний депутат, і, мабуть, багато як полковник, і їздив, і вказував, і заставляв. Тобто копатися ми не любимо. Ми кажемо, копатися потрібно, да? Це означає копати свої позиції. Оцього ми не любимо. І це є, це є проблема нашої армії. Я не знаю, хто може, скажімо, заставить, тому що є командири, які дійсно дають можливість і заставляють, тому що, а є такі, коли ти приходиш, дивишся окопи по коліна і просто в шоці від того, що відбувається. Я зараз не про конкретний напрямок, а про те, що я сам спостерігав. І це є проблема.
Угу.
Це реально є проблема по всьому фронту, спитайте будь-якого командира. Тому це є шанс і для нас. Тому коли ми говоримо про зараз контрнаступ і коли ми говоримо про е, відвоювання своїх територій, також треба не забувати про стримування і втримування своїх територій, про те, що ми маємо не здати ще території. І це теж е, одне із головних завдань, тому що ми бачимо, як потім тяжко ці території віддаються, як вони тяжко, якими, е, якою ціною вони забираються. І це головне. І тут потрібно на цьому також е, сконцентруватись. Тому, відповідаючи на ваше питання, коли немає можливості в нас там повною мірою, так як нам хотілося би просуватися, в противника також він там стоїть в обороні, десь просувається, і йде час. І цей час не можна сказати, що він там комусь на пользу або комусь ні. Йдуть воєнні процеси, йде планування, військові процеси, йде планування, і кожен в цьому плануванні має розуміти, що потрібно будувати і лінії оборони, готувати резерви і готуватись до тих чи інших дій, до прориву ворога або до контратак своїх. Тому треба розуміти, що ми маємо, скажімо, робити все для того, щоб ну, в перспективі вести ефективно бойові дії. Що тут іде на руку ворога? Це те, що працює його оборонно-промисловий комплекс, вони там збираються оголосити мобілізацію, і їх, їх оборонно-промисловому комплексу по факту нічого не загрожує практично. Ми не можемо наносити удари такі, як треба, по їх оборонно-промисловому комплексу, а війна, вона входить в цикл війни економік. І війні економіці потрібно бити по економіці. Це блокування судів в Чорному морі, це нанесення ударів по портам, те, як вони роблять, це по їх інфраструктурі, по військовим заводам. От якщо ми це робимо, це означає, що ми в цей цикл правильно входимо. У нас поки нема таких можливостей, а у ворога є. Оце відповідь на питання, що буде, якщо, скажімо, вони виграють час. Вони свої спроможності піднімають, ми е, на партнерів більше сподіваємось і намагаємось зробити щось своє.
З чим ми увійдемо в зиму? З такими ж кривавими боями? Чи, власне, тут зіграють погодні умови, і ще якісь фактори на те, що будуть більш такі позиційні бої?
Буде залежати від планування, від рішень, які цілі стоять тієї чи іншої сторони. Звичайно, зима, особливо осінь, вона знижує активність бойових дій, але при наявності планів, там, при наявності місцев... є місцевість, на якій можна проходити, тим більше сучасна техніка, вона дозволяє, і сучасне екіпірування, коли воно є в солдата, вона дозволяє вести бойові дії в будь-яких умовах, да, вони не такі будуть різкі, ефективні, там вноситься, скажімо, навіть відсутність маскуючих таких засобів, як листя або трава, вони вносять свої корективи, але під них можна підлаштовуватись, тому зимою можна і як наступати, так і оборонятись ефективно, тому все буде залежати від планів. І, але й при цьому ефективність, вона, звичайно, знижується за, за рахунок і прохідності техніки, і всього, але вести бойові дії можна в будь-якому форматі.
Так от, власне, коли ми підходимо до зими, то треба поговорити про і про забезпечення ворога. Наскільки я розумію, Путін пішов вже бракувати, зокрема, і до Північної Кореї. Там до нього Кім Чен Ин приїхав, він буде просити, зокрема, артилерійських снарядів і всього іншого. Чого очікувати від цієї зустрічі за вашими оцінками? Тут раптово на тлі цього візиту Кім Чен Ина в Росію з'являється інформація, що в Білому домі як ніколи близькі до ухвалення рішення про поставки нам атакамсів. Чи варто пов'язувати ці дві події між собою? Чи може бути поставка нам атакамсів такою собі відповіддю на ті рішення, про які домовляться два диктатора?
Я думаю, що це безпосередньо і такий натяк Кім Чен Іну і Путіну безпосередньо, що, і знаючи, про що вони там домовляються, що якщо вони домовляться до, до, до поставок озброєння, то е, Сполучені Штати зразу, ну, нададуть нам певну кількість озброєння. Я думаю, це вже така дипломатична мова йде, е, ми бачимо, для того, щоб змусити їх подумати перед тим, як вони будуть приймати рішення по поставці зброї. Чи надасть, я думаю, питання надасть чи не надасть, я думаю, більше надасть, тому що Кім Чен, ну, скажімо так, Північній Кореї, будемо називати, да, більше потрібно від Путіна, ніж вони там бояться щось недополучити від Сполучених Штатів. Для них вигідно, тому будь-які рішення, я думаю, вони готові ухвалити. Тим більше в цьому регіоні там Китай, Північна Корея, Росія, вони все-таки є, вони все-таки є, да, вони все-таки є, скажімо так, мають військові можливості великі, і вони будуть намагатися, скажімо, все ж таки домовлятися з Російською Федерацією, особливо Північна Корея.
Я чую вас, пане Романе, там. То атакамси нам дадуть е, в зв'язку з такими домовленостями там?
Я сподіваюся, я сподіваюся. Поки що ви бачите, що атакамси е, приймають участь безпосередньо в таких більше дипломатичних е, перемовинах. Я сподіваюся, я думаю, що це Сполучені Штати їх тримають для якогось особливого випадку. Я думаю, що і Росія так само натякає зі сторони Ірану, в тому числі, що якщо надасте, в нас є те, що передати Ірану або іншим країнам. Тому надання такої зброї – це перше, це вже геополітичні процеси, воно зачіпає. І є чим торгуватись і Російській Федерації, і Сполученим Штатам. Тому, я думаю, там попри надання просто Україні зброї, йдуть іще процеси, які там один одному посилають сигнали, а якщо ви це, то ми от, от зробимо атаки. І, звичайно, що Сполучені Штати враховують всі процеси, які відбуваються, і е, дивляться на всю геополітичну розстановку сил, а не тільки зосереджуються безпосередньо на Україні.
Ще одне. Сьогодні Путін знову намагався розіграти цю свою улюблену карту ядерного шантажу. Щось там таке він плів сьогодні на тому форумі, що нібито українські спецслужби намагалися підірвати там, значить, атомну електростанцію на території Росії, навчені британськими спецслужбами, між іншим, українська Д Р Г. Провокації чи знову підвищення ставок?
Ну, я думаю, провокації для підвищення ставок. Тобто в мене немає інформації, що наші Д Р Г десь там були, і я думаю, що це е, ситуація така, яка, ну, ну, всі розуміють, що Україна, ну, точно Україні, Україна не буде, розуміючи, що ми маємо справу там з країною, яка має найбільший арсенал ядерної зброї, йти і займатися безпосередньо диверсіями десь там на атомних станціях. Тому я думаю, це ж, ще раз кажу, підвищення ставок для того, щоб е, спровокувати і, ну, скажімо там, провокація для підвищення ставок. Отак от.
Пане Романе, я дякую вам дуже, що ви знайшли час доєднатися. Ми раді вам завжди, коли у вас є змога доєднатися, ми завжди за.
Дякую.
Дякую дуже, що були разом з нами. Роман Костенко, народний депутат України, секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, полковник С Б У. До зустрічі. Дякую.